Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, як наловити черв'яків, то есть виповзків. Ну, хто як їх називає, росовики, виповзки. Ось ці такі велетенські черв'ячки. Їх дуже просто ловити, але дуже багато хто не знає, як це зробити, тому я вирішив записати для вас відео. Можете подивитися до кінця, і ви побачите дуже багато, що їх дуже є багато. Ну і перейдемо до того, де і як їх ловити. Біля дому чи біля саду, де у вас є відкрита земля. Ну, якщо ви живете в місті, допустим, то це буде якась клумба за домом чи ще десь. Ну, все одно, типа, поблизу вашого будинку, квартири чи чогось є якась клумба чи ще щось. І от на тих ділянках їх можна і наловити. Дочекатись, коли пройшов дощ, і потім вечором, ну от як був дощ сьогодні, допустим, і сьогодні вечором, тако вже як стемніє, через годинку чи через дві виходите і просто світите туди. Що я хочу вам сказати насчет цього, вони є практично скрізь, але що треба бути, бачите, як тут втікають, дуже швидко втікають. Це що я і хочу сказати, що треба бути тихенько і акуратно, яркий світ краще не брати. Люди взагалі там цим інфокрасним, типа, світять, кажуть, що це типа, їх не лякає. Ну, то есть світло їх лякає, чуть десь стукнуть, зашарудить крепше чи ще щось, вони так само втікають. Тому треба старатися ловити їх акуратненько, тихенько і таке. Це черв'ячки підходять на ловлю сома, донок ставить, там може, як, допустим, на деяких річках, так як на Горині, може попастись марена і всякі інші великі риби на такі черв'яки дуже добре беруть. На сома це взагалі чудова наживка. І того я заготовляв їх на сома. Вони виповзають тут зараз у нас початок березня і вже трошки плюсова температура, і вдень був дощик. І от тут вони вилізли, я їх назбирав. Удень їх не знайдете, а вечором, як потемніє, через годинку-дві вони вже є. Якщо ви придивитесь, ви добре побачите, що я ходю і як вони дуже швидко втікають. Я навіть не встигаю їх, буває, замітити, але бачу, що шмих-шмих, здається, що черв'як не буває настільки резким, чи швидким, чи шустрим, чи як його правильно назвати. Але ось тут можна замітити не одного, а десятки, як вони втікли. Але це треба придивитись вам, бо так само ви можете на камері добре не побачити їх, як вони втікають.
В кінці відео я покажу, скільки я назбирав за хвилин 15-20. Це не важко, дуже швидко їх можна назбирати. То кому цікаво, чекаєте доща. А, кстати, якщо дощ, так як літом буває, що дуже довго нема, ви можете просто в день взяти багато води, добре змочити ту ділянку, на якій ви плануєте їх збирати, так гарно, щоб вона промокла. І вечором приходите, і вже у вас будуть там так само, як після дощу, черв'ячки. Да й ось таке. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і чекаємо. Вже у нас іде трошки тепло. Скоро буде літо, скоро буде тепло, скоро буде багато рибалки і буде дуже багато цікавого відео. Підписуйтесь. Всім гарного дня!